Вирішила почати з аркушу, а не одразу з глечика.
Ну, зрозуміло, да? Всі чули, да? Дякуємо. Слідуючий, хто у нас? Слідуючий, не, не стісняйтесь, підходьте. Підходьте до своїх робіт. Так, це ваші роботи, так?
Так, чотири.
Так, розкажіть, будь ласка.
Це всі мої чотири роботи.
Так, так,
Тут е, змішані стилі, е, типу фарбою та олівцями.
так.
Але більшу частину я малювала гуашевими фарбами, трохи з акварелію змішувала, і виходили такі чудові картини.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо. Слідуючий.
Ззаді, ззаді <laughs> сховалася.
Ну, ну, хай, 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 ну, з мамою підходьте, будь ласка.
Так гарно намалював.
Давайте з мамою. Як мама хай розкаже.
А вона, вона готується, вона просто хоче сказати пару слів.
Ма... Ну, давайте слідуючий хто. Ну, слідуючий, тут же ж є ще робота.
Слідуючий тут є, але вона не скаже нічого.
Ну, давайте ви збивайте.
Ні, а що я, це її роботи. Про що я?
Ну, станьте дитині, підскажіть, ну ви ж...
Про, покажи роботи свої.
А де? Покажи, покажи, покажи свої.
Покажи. Давай просто покажи. Де?
Покажи свої роботи.
Покажи свої роботи. Де?
Покажи, будь ласка, свої роботи.
Де? Де вони?
Де твої роботи? Ти можеш показати? Ось чотири роботи її.
Ось чотири роботи. Ось. Ось, дуже приємно.
Дуже круто, молодець.
Молодець, молодець, дякую.
Дурний.
Дівчинка, яка готувалась, будь ласка, давай без підготовки, покажи свої роботи.
Роботи покажи свої, да і все.
Давай.
Що? Покажи роботи свої і все.
Так, де твої роботи? Так, раз, два, три, чотири.
Ну, диви, які круті.
Дуже круто, да, дуже круто.
На цій картині зображений півник е, серед казкових квітів, е, листочків, які намальовані тут акварелью, тут гуашю і обведено фломастером.
Так.
Оцю картину називаю «Казковий світ мрій».
Так. А слідуючі?
А я ще не знаю.
<laughs> Ну, даси назву, потім скажеш нам, добре? Дя- дякую. Дякую. Ну, я бачу, тут ще є роботи, так? Ще роботи є дитячих. Ну, не стісняйтесь, так? Так, дитячі роботи в нас закінчилися. Є, Дашуля, да? На жаль, да? Ну, давайте ми перейдемо, напевно, на, на дорослі, так? Давайте по черзі, у нас роботи є з Подільська, будь ласка, пані Людмила Демон.
Я ззаді вас.
Давайте, будь ласка, розкажіть нам про свої роботи. До речі, там виставка.
Роботи виникли у зв'язку з повномасштабним вторгненням, так як вишивка На полотні вишивка то є кодом нації, тож я вирішила присвятити саме жінка війни. Ми усі терплячі, сильні, можна сказати, деколи і мужні, навіть якщо десь в душі у нас така слабкість. Але ж от усі роботи, кожна з них, таку, наприклад, оцю роботу я присвятила своїй сусідці, яка і сама військова, народила лише дев'ять місяців хлопчику, і чоловік у неї теж військовий, обороняє на Херсонщині. Ось цю кожна робота присвячена кожної жінки, яку я знаю. І, на жаль, що таких дуже багато, ну, взагалом присвятила свої роботи вишивки на полотно українським жінкам під час повномасштабного вторгнення.
Дякую. Переходимо, да, далі, переходимо на слідуючу, на слідуючий стенд. Так, нас тут пані Людмила, будь ласка. Пані Людмила нам зараз розкаже. Підходьте, підходьте, будь ласка.
Е, Це всі мої роботи, виконані в стилі ниткопису. Е, Суть заключається в тому, що на папері малюється малюнок, потім суцільною ниткою викладається контур, повністю висихає і далі засипається мілко нарізаною ниткою. Е, Ну, на дуже багато часу йде на виготовлення однієї картини. Менше місяця жодного разу не було, щоб я виготовляла картину. Е, Ну, це моє хобі. Займаюся цим дуже давно. Ой, ще там теж моя картина «Сонях» висить, на раніше подарована в будинку творчості. Е, Ще є в мене дуже багато, як ранніх, так і, ну, ще в мене є на роботі багато картин. Е, Спочатку розпочиналася моя робота з висипу тюльпанів. Це там, де е, крупний малюнок, і там було занадто легко. Потім все далі і далі, як вже е, на досвіду набиралася, <laughs> рука набивалася, тому ось такі роботи. Ще в планах є в майбутньому. Не, да, в майбутньому ще планую.
Ну, пре...
Ну, декілька точно зробити.
премія стимулює до того, так?
Да.
<laughs> Шановні гості, я вибачаюся перед тим, як ми перейдемо до слідуючого майстра, там є скринька на допомогу Збройним силам України, це раз. І давайте, як майстер розповідає трошки хвилиночку, прислухав, прислуховуємося, добре? Ну, зараз ми переходимо до пані Алли, вона, Алла, можна було б сидя, ми дозволяємо.
Я якось так трошечки вибачаюся, да, я так стану ножкою.
Ну, я думаю, що багато хто нас знає, да? Садиба Медові Роси, багато хто у нас був, бачили дуже багато цікавих речей. І в нас сім'я взагалі вся така творча. І батько, і мама, і я, і чоловік мій. І е, тому м, мама майстриня у мене ляльки-мотанки і е, вінки, але е, знаєте, такі весільні, які раніше були, тобто білі. Да? А мені щось захотілося зробити кольоровий. І е, цю майстерність я перейняла у мами, тобто це навчила мене мама. Як це прийшло до мами, коли вони з батьком, е, був у них ювілей п'ятдесятиріччя е, совмісної житті, суспільного життя, да. У них це було е, золоте весілля, і е, мама вирішила відновити е, вінки, які в неї раніше вінок був, коли вона заміж виходила. Вінок вони купували в Гольмі, я думаю, що знаєте, що таке селище Гольма, да? На жаль, не зберігся її вінок, але по фотографіям вона все до крупиночки, це все відновила. І я сиділа, дивилась, я допомагала їй, я, ну, як це вона все робить. Мені це все подобалось, я кажу, мам, ти знаєш, хочу от в цьому році у мене коралове весілля з чоловіком, да? І хочеться мені кораловий вінок зробити. І зробила кораловий вінок на коралове весілля. Отакий він. Тобто, ну, покажу, так? Ну, хто знає, які корали, да, вони різні бувають, але більше от такі, тобто кораловий колір. Тому е, ідеї якби приходять різні, е, робота дуже кропітка, буває, е, що є настрій, буває, що немає. Е, вінки поділяються по своїй складності на одноярусні, двоярусні, трьохярусні, чотирьохярусні. Чим багатша була не, ну, наречена, е, весілля було багатше, тим був е, більше ярусів е, у вінку було. І коли робиться повністю набор е, такий, да, на весілля, це і ем, вінок, і бельйон, і букети ззаді у дружини повинно бути тут на голові, і дружбі, і дружкам, і женихові. Обов'язково свічки. Ми ще виготовляємо і весільні свічки, і на свічки ще букети цепляються. І до короваю, і до, ну, що ще собі там надумають, да, якісь на столі прикраси молоді, тобто це завжди прикрашається виробами із воску. В інших областях, наприклад, у нас в Одеській області раніше зберігали вінки і їх ставили у образи, тобто ікони. Зберігали. Можливо, у ваших бабусь ще є в старих хатах. У нас в садибі також є пару ікон, нам подарували, де збереглися дуже в гарному стані ці віночки. І В народі є таке повір'я, що якщо е, дівчина або жінка хоче вийти заміж, то обов'язково потрібно цей віночок, ну, прикласти, приміряти. Тому що раніше тільки все через церкву йшло, через вінчання. Тобто, якщо люди йшли під вінець, то це ж було осознано з двох сторін. Да? І такі як сакральні е, енергії, такі, ну, я не знаю, як це вам пояснити, але воно працює. Тобто, якщо хто хоче заміж, приїжджайте до нас в садибу, у нас є ці вінки, приміряйте. І дай Боже, щоб у вас усіх були родини повні, щасливі і наповнені сміхом дитячим, радістю. І я думаю, що скоро закінчиться війна, дай Боже, і ви зможете приїхати до нас в садибу, поки ми не працюємо. Дякую. Дякую.
Дякую. Переходимо ще до одної майстрині, це з Любашівки. Так, так.
Перша моя робота — це інсталяція кози. Я надихалася е, казкою, українськими народними казками. В нас в інсталяції стоїть українська хата, козичка, і на картині видно її двох діточок. І її стоїть мисочка з варениками і, і звичайні мисочки, які я ліпила з справжньої глини. Щоб, і вона, як виходить, чекає своїх діток, щоб вони прийшли додому, і вона їх нагодувала. Інша моя робота — це ось така мотанка. Нам показувала техніку пан, пані Олена. Ми, ми робили її, то ми не використовували голок, ми не використовували е, клеїв, ми робили як справжні мотанки, лише мотаючи її. Ось. Все. Дякую за увагу.
Дякую. Ну, слідуюча майстриня, я так розумію, це вже з Ананьївщини. Так, будь ласка.
Так, доброго дня всім, добрий день. Ми з Ананьєва і в першу чергу хочу дуже подякувати організаторам цього свята. Нам дуже приємно, що ви нас запросили, і ми побачили тут дуже багато талановитих людей і їх такі ж талановиті вироби. Для себе взяла нові технології, які ще я не опанувала, не робила в школі. Я працюю саме вчителем трудового навчання і технологій в Ананьївському спортивному ліцеї, де дуже багато також талановитих діточок. Опановуємо дуже багато різних технологій, але от сьогодні представила те, що, ну отак, те, що змогла представити. Це техніка, яка називається кіносайга. Це на пінопласті робляться малюночок, і потім за допомогою канцелярського ножа ми робимо прорізі, і за допомогою звичайної пілочки для ногтів ми вставляємо клаптики тканинки. Можна назвати іншими словами, це печворк без голки. Ви бачите роботи в цій техніці.
Е, Також дуже люблю таку технологію, з дітками ми робимо, це називається джутова філігрань. Е, Сьогодні питали, як це вишивається. Ну, хто не знає, скажу, що спочатку робиться малюнок на папері, на нього накладається файл, е, наноситься клей е, титан або дракон, і на, саме на файлах робиться спочатку цей е, малюнок, картина така, а потім вже легко знімається з файлів і накладається на тканинку, і така от робота у нас отримуємо. Бачимо оленя, і це кінь мо- е, моїх мрій, можна сказати. Ну і для себе я пару років назад відкрила ось таку технологію, яка е, називається вишивка по металевій сітці. Е, Скажу відверто, е, я була в Києві і побачила в одному із е, торгових центрів дуже-дуже високо висіла приблизно така от е, робота. Я довго думала, як же це зробити, на чому вона. Я перебрала все, що можна. І рибацькі сітки, і пластмасові сітки. Ну, я не могла зрозуміти, що воно. Шукала в інтернеті, не могла знайти. А потім якось все ж таки, ходячи по магазинах е, хазя- е, господарських, я побачила металеву сітку і зрозуміла, це те, що я шукала. Е, Почала вишивати. Техніка ця е, хрестиком, але вона трошки відрізняється в тому, як ми на- е, накладаємо саме ці е, хрестики від звичайної, коли ми вишиваємо по тканині. Е, Трошки попрацювала над цим. І е, не можна вишивати просто голкою, бо це незручно, коли ти проколюєш і брати голку. Тому треба було ще й помудрувати над тим, а як же чимось. Е, гачком, ну, незручно, руками також незручно. Звичайно, ви бачите, е, це нитки для в'язання. І тут, е, знову ж таки, ідея, я зробила таку петлю двохсторонню. І за допомогою цієї петлі е, я почала вишивати. Хочу сказати, що в нашій школі, у нас тут є батьки присутні з нашої, з нашої школи, е, скажуть, що у нас дуже багато таких робіт, дуже багато є вищі цього стенда, е, великих розмірів е, вишивки, є маленькі, тобто сходи прикрашені, дуже багато робіт, робіт наші діти вишили в такій техніці. Е, Тому пропоную, якщо хто хоче, можу розказати, поділитися після того, як закінчиться наш е, з вами конкурс.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Ну і с- слідуючий учасник також з Ананьєва, просимо.
Добрий день. М, Дуже приємно е, і дякую вам за цей, за це свято. У мене щось таке враження, у мене переповняють просто мене емоції. Те, що я тут побачила, ну, Ну, то, що я вражена, це, мабуть, ну, нічого не сказати. Дуже цікаво, дуже просто вау! Настільки все класно. Ну, а це мої роботи мотаночки-лялечки. Е, почала я їх створювати, того що, ну, я не знаю, я, мабуть, просто відображаю те, що, те, що в мене в душі, і мою любов до України, до життя, до всього прекрасного. Ну, якось так. Подобається мені, просто, не знаю. Трохи краще робити, напевно, це, цей світ наш. Все, дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Ну, а зараз я запрошую Юрія Федорчука. Є він? Юра Федорчук. Запрошую Юрія Федорчука. Це дослідницька робота. Будь ласка, Юр.
З дві тисячі сьомого року розпочалося відродження Ростислава Палецького. І от я у своїй роботі показав, як відроджується Троїцьке малярство, як започатковувалася премія і обласна у дві тисячі сьомому році, і про майстрів, які зараз працюють, які будуть працювати і перспективи розвитку троїцького малярства у мистецькому вінку України. Щиро.
Дякую. Дякую. Ну, а зараз переходимо вже до нас пані, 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 пані Наталя. Будь, будь ласка.
Доброго дня! Я представляю свої п'ять робіт. Е, І хочу сказати, що я учениця Лариси Миколаївни Бабінець. З восьми років я навчалася в її студії декоративно-прикладного розпису і до восьмого класу навчалася в неї. Вона навчила мене бачити не тільки прекрасне, а і ще й багато що виховала у наших дитячих душах, і, і людського багато привила людських якостей гарних дуже. Ну, свої роботи я продовжую начебто в стиль декоративно-прикладного розпису, хоча зараз є моменти, коли я працюю, коли не працюю, буває по-різному. І зараз бувають такі моменти, що намалювалося ось там олівцем, і я його так і не захотіла нічим перекрашати. Це був початок війни, це було незрозуміло, що буде далі і як буде, як ми будемо жити. І ось картини будь, ну, в якоїсь, в якійсь мірі, в деяких моментах відображають, звичайно, мій душевний стан, ну і нашу прекрасну Україну. Ми можемо її відтворити. Дякую.
Дякую. Ну, а зараз я запрошую, її, звичайно, немає. Підписано Якименко Анна, ну, вона вже по чоловіку заміж вийшла. На жаль, її немає, але її сьогодні представить роботи мама. Надія Олексіївна, будь ласка.
Доброго дня всім, вітаю з цим святом, здоров'я всім і перемоги. Е, Знаєте, в нас в родині по чоловікій лінії, е, значить, е, дід, дід, дідусь, а це вже а, дочки, прадідусь церкви розмальовував. І в нас так покоління з покоління переходило. І коли е, утворився гурток Лариси Миколаївни, пішла дитина в перший клас, і ми її здали, щоб вона е, малювала. І вона до восьмого класу оце понімала, робила, вона олівцем, все, все цю техніку робила. Тоді вона поступила, прекратила своє, і тоді вже зараз вона психотерапевтом в Києві. І коли вона е, завагітніла з сином, да, в неї десь утворилося всередині таке натхнення, і вона просто відпочивала. Вона просто відпочивала. І зараз, коли вона займається з клієнтами, все, і вона бере пензлик і починає малювати. І я хочу прочитати лист, вона передала це, ці роботи, дякуючи е, Саші. Це він сказав, що роботи підуть на, на цю премію. І Лариса Миколаївна дуже хотіла, щоб я прочитала оцей це лист, можна назвати, що написала її разом з роботами моя дочка. Я вже не все, я вже не все пам'ятаю про техніку малювання, якої ви нас навчали. Деякі елементи можуть бути намальовані зовсім неправильно, але я дуже добре пам'ятаю всі моменти вашої підтримки і деякі важливі поради, які ви мені казали. Дякую за те, що в моїй пам'яті є людина, якій було небайдуже, і як я проявляла безцінну увагу тоді, коли її не вистачало. Не казала, не казала вам цього в минулому, а зараз дуже вам дякую щиро. Не підписала малюнки в студію, аби це могли зробити ви, якщо який із них підійде до колекції робіт. Ваша Якименко Аня. Дякую.
До речі, пані Ан- Анна подарувала не тільки ці роботи, там ще є п'ять робіт, і також в стилі південно-декоративного розпису. Я вам ще наголошую, оце ви бачите, південно-декоративний розпис, це вже послідовники Ростислава Палецького, послідовники, якби учні вже Бабінець Лариси Миколаївни, е, Притикіна е, Миколи Пилиповича. Ну, на жаль, він зараз, е, муза його не десь пішла, він зараз не займається. Зараз я прошу перейти на другу сторону нашого стенду. На жаль, е, ці роботи вам ніхто, ну, не розкаже. Ви можете тут, будь ласка, подивитися. Е, Це військовий сам. Він зараз е, знаходиться в Збройних силах України.
Захищає, як би мовити, нас. Це заслужений художник України, в нього реалій, реалій много там, багатько там. Так що от такі роботи його, це ви можете побачити. До речі, він сам з Коханівки родом, звідки й Палецький. Так, я думаю, всі майстри, всі пройшли, так? Все, спускаємося. А це роботи Подільщ-, з Подільщини, пані Людмили. Е, да, да. Да, ну це да, це була вже виставка. Да. Е, шановні гості, це ви, ви бачите, ось, шановні художники, майстри, ось вивішені роботи, це майстрині пані Людмили з Подільщини, де вона сама найперша, найпе-, е, після дітей представляла свої роботи там на вікні. Це її роботи. Ну, вона може розказати декілька слів. Де пані Людмила?
Я можу розказати.
Давайте, будь ласка.
Е, ну, ця виставка, е, мене звати Олена, я директор музею з міста Подільська.
Скажіть, хто ви?
З пані Людмилою ми на початку повномасштабного вторгнення створили такий е, виставковий проект «Історія вишита нитками». Сама перша її робота була це вишиванка для її сина, яку вона вишивала суто, ну, під час повітряних тривог, коли дуже багато було дійсно це тривоги. І якось, щоб себе заспокоїти, от ця вишиванка її для сина. Тут є початок, дата, кишенька така з датом початку е, війни, повномасштабного вторгнення. А також на звороті тут є хрестик, такий оберіг, який, для, ну, який, як раніше, за старими традиціями вишивала сину мати. Ну, а далі якось пішло, так пішло, і ці роботи, і кожна, ви знаєте, війна йде, і ми е, кожного разу по новинам чуємо якісь такі ну, тривожні новини, там десь е, дитина загинула, чи вся родина, і всі ці роботи, якщо ви подивитесь, це наша історія вишита нитками. Це, наприклад, от локаторна станція, коли місто Подільськ, поблизу була військова частина, її повністю е, була, був прильот, і там двадцять дві людини загинуло. Тут ви бачите е, жіночі і чоловічі символи. Це одинадцять жінок і одинадцять чоловіків загинуло в перший день повномасштабного вторгнення.
Ну, також є і такі роботи, як оця сорочка, сорочка перемоги. Це надія, мрія, на, ну, це вся наша, от всі, я всі, кого вас запитаю, всі в Україні мріють про цей день, день перемоги, щоб ми нарешті стали вільними від цього суцільного зла, яке на нас напало. Наприклад, ось такі, така робота, це наша П П О, протиповітряна оборона. Сорочка присвячена нашим е, як сказати, небесним очам, які нас рятують, наше небо, наші домівки. Ну і багато робіт, які пов'язані з різними е, також подіями. Ну, тут є і як на Нову пошту також прильот був, це прізвище, це е, які в Харкові так, ракетами, ракета потрапила до терміналу Нової пошти. Ну, багато робіт, і це емоції Людмила, я не знаю, де вона, десь вона, мабуть, вийшла.
Мабуть, вона вже зраділа.
Це майстриня, яка пропускає через свої емоції, і ці її відчуття вона вкладає, закарбовує ось в нитку, в тканину, і воно зберігається. Це наша така колекція, яку ми представляємо. До речі, ця виставка вже побувала в Одесі, в Ананьєві, в Балті, у Троїцькому. Буде мандрувати далі. Тому ми хочемо так пропагувати це, тому що от також герб вишитий дитячі долон, долоньки. Це у нас такий був проєкт клубу вихідного дня, який проходить в Подільську. Дітки підходили, ми обводили їхні ручки, і кожного, бачите, там дата народ, ну, дата, вік дитини, найменшому по два з половиною місяця, найстаршому було це Макс З С У двадцять років. Ось така долонька, така вже серйозна. Ось, тому це був липень дві тисячі двадцять третього року. Я тут за вас віддуваюся, Людмила.
Добре, як завжди.
Так.
Що тут ще скажеш?
Так, ну, будь ласка, можете ще щось доповнити. В принципі, я так розказала. Я хочу сказати, що ця людина, яка, ну, дійсно, не одна жодна подія не проходить повз. І вона всю, всю цю, всі ці роботи пропускає через свою душу, через свої сприйняття.
Да, ось там наша остання робота.
Так.
Вона трошки не час, я быстренько. Трошки я її не встигла, тому що так все швидко.
Зараз ще остання, прямо ще навіть не оформлена.
Да, ще навіть не.
Ми тільки привезли її.
Це наша ось паутинка. І ще багато робіт, яких я не можу, на жаль, так швидко. Ось, це наша паутинка.
Це ми визвали, от як там, фурофобію у кацапів.
Да, ну це наш Кривий Ріг, на жаль, на жаль, усі роботи вони дуже такі сумні.
Не всі, але й багато.
Да, є.
Є дуже шкода, що ми, я вишиваю саме біль, біль, яким ми зараз живемо. Ось, як казала пані Людмила Миколаївна, да, секретар селищної Любашівської громади. Достатньо вже вишивати біль, пора вже щось таке яскраве, квіти. Тому картину, яку я буду сьогодні дарувати, саме з... саме вона мене наштовхнула такими словами.
Ну, ну ви, ви не забігайте наперед, це все буде, <laughs> все буде попереду.
Да. Да. Ось, да, і ось таке теж от, це все буде подарунок.
Ну, це, це, це вже потім.
Да. Це от такі, саме вона мене надихнула вже вишивати, перестати вишивати. Ну, на жаль, ще дуже багато трагедій, які пройшли. Ну, віримо в найкраще. Ось так. А ідея саме вишити це на полотно, ще раз повторюсь, це код нашої нації, це пам'ять, яку хотілося б залишити, тому що це болюча пам'ять для кожного з нас, залишити на полотні.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Перед тим, як ми всі спустимося вниз, я вам хочу також подякувати. По-перше, я там слово не буду казати, я вам тут майстрам всім скажу. Перше подяку це голові нашої селищної ради. Ні, тут хочу сказати. І всім всім майстрам за те, що ви це прибули. З понеділка в нас дуже багато починаються екскурсії, так що запрошуємо, хто у нас багато ще є цікавого, крім цих робіт. І ще одне. Майстри, які приймали участь, я всіх прошу одну-дві роботи подарувати в будинок народної творчості на пам'ять. Коли будуть екскурсії проходити, люди будуть бачити, хто стипендіат премії Палецького. Домовилися? Не жадні, ні? Ну, думаю, що подаруйте. Спускаємося всі, будь ласка, вниз. Дякую.